Колись стрибали в ополонку, тепер купаються під дощем. Незвично тепле водохреще івано-франківців не зупинило. Від самісінького ранку неділі на бистриці на Двірнянській чимало бажаючих зануритись у воду. Втім, як відзначають бувалі, таки менше ніж у минулому році. У мороз кажуть, моржі пірнати значно легше. Враження яскравіші та й мурашки по тілу особливі. Однак для справжніх асів нетипова для Йордану погода не перешкода. Та все ж зізнаються, чекають морозу, бо зараз для них майже літо. Просто великаліпне але погода не відповідає времени года. Хотелось бы, чтобы морозу было побольше. При плюсовой температуре просто как летом. Такое не было, но по 30 градусов купались. Там немножечко слажні, а здесь просто великолепно. Такого ще тепла не було, щоб так тепло було просто. Чим холодніше, тим краще. Для нас ще тепло, дуже тепло. Ми чекаємо вже тих холодів, які йдуть з півночі, для того, щоб ми трошки себе відчули дійсно моржами, бо сьогодні це так, як літні купання для нас. Набратися свіжих емоцій та зміцнити здоров'я купанням на водохреща можуть і новачки. Але тут, кажуть медики, головне не перестаратися, аби уникнути переохолодження. Я пішов в зимі на Йордан. Сьогодні якраз вже 11 років на Юрдан, а головне не перехолодитися. Тобто за 1-дві хвилини людина не перехолодиться. Організм величезний має запас сил. Тобто периферні капіляри закриваються, кров гаряча, а у нас температура в починці крові не 36 і під мешкою, а цілих 39-40 градусів. І вам на периферії йде гаряча кров, вам комфортно, класно, але в той час не перехолодитися. Пані на водохреща то тільки початок торжества. Після освіжаючої купелі рушили до дружнього столу. Тож відсутність юрданських морозів святкового настрою моржам не зіпсувала.